Вітаю, вітаю! Сьогодні хочу вам показати ліфтинг-масаж і будемо тонізувати м'язи, які ослаблені, щічний м'яз, і будемо розслабляти які м'язи, які у нас напружені знаходяться, для того, щоб припідняти наш контур обличчя, зробити його чіткішим і підтягнути овал обличчя природньо своїми руками. І покажу вам ефективні техніки для підтяжки овалу обличчя. Вітаю! Мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження. Практикую ці практики вже 6 років, допомогла більше ніж 1500 дівчатам виглядати молодше свого віку. Також запрошую вас в клуб омолодження чи інтенсив омолодження за посиланням під цим відео. І з вами так само поділюся дієвими практиками, які допоможуть розгладити обличчя від зморшок, позбутися набряку на обличчі, підтягнути овал обличчя, позбутися міжбрівки, позбутися носогубних заломів. Переходьте за посиланням і також підписуйтесь на канал. Ми сьогодні, як я вже казала, зосередимося на нижній частині обличчя, пропрацюємо підборідну зону, попрацюємо з щічними м'язами, щоб покращити тонус і повернути контури обличчя. Звичайно, прояви на обличчя залежать ще й від емоційного стану і від міміки. Ну і, звичайно, саме глобальна проблема – це все ж таки постава і шия. З них і варто починати. Інколи достатньо просто проконтролювати свою міміку. Якщо у вас розслаблена постава, подовжена шия, вам просто варто знаходитися в нейтральному положенні і тягнутися маківкою догори. Декому цього буде достатньо. Декому треба слідкувати за мімікою, щоб не напружувати м'язи, які відповідають за нижню частину обличчя. Звичайно, зараз показую вам ефективні вправи для самомасажу, які ви можете виконувати самостійно. Будь ласка, використовуйте засоби зволоження для того, щоб вам було комфортно працювати зі шкірою, особливо, якщо ви виконуєте це в перший раз. Намастили, якщо вам треба, я виконую без нічого. Одна рука протилежна буде у нас понизу йти, а інша рука буде по верхній частині кістки йти. І ось такими рухами 1, 2, 3, 4, виконуємо, 5, по всій кістці, 6, 7, 8. І спускаємо. 1. З іншої сторони протилежна рука буде знизу і інша буде зверху йти. Тобто ми захвачуємо кістку і працюємо з нею. 1, 2, 3. Також слідкуйте за положенням плечей, за напругою в шиї. 1, 2. І спустили. Шию змащувати не треба, змащуємо тільки нижню частину обличчя. Тепер великий палець ставимо на точку кріплення, там, де губа вниз йде, куточки вниз опускаються, і такими круговими рухами пропрацьовуємо спіральними догори. Угу. Угу. Можете двома пальцями зробити. Угу. Підбирайте під себе, як вам буде зручно. Угу. Угу. Тобто працюємо ось цим трикутничком. Угу. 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 І останній раз. Угу. Тепер м'яз підборіддя попрацюємо. Він спазмується, укорочується і ще набряк тут збирається. Спочатку ми з ним працюємо вертикально, розслабляючи, розтягуючи. Тут не змикайте пальці, щоб не травмувати шкіру. Ми розтягуємо 2, вже 3, 4, 5, 6, 7, 8. Попрацювали вертикально і розтягуємо його горизонтально. 1. Далі працюємо з щічним м'язом. Його я хочу вам тонізувати. Що ми будемо робити? Ось таким чином він розташований. Ставимо на місце м'язу і починаємо круговими рухами від куточків до жувального, від куточків до жувального. Швидко, швидко тонізувати його. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Звичайно, у кожного є своя проблема, і не кожна проблема можна вирішити універсальним методом. Звичайно, якщо у вас навпаки тут є напруга, то їх треба розслабляти. І з цими всіми вправами, знаючи як, ви можете ознайомитися в клубі омолодження. Там все комплексно і результативно. 3 рази на тиждень зустрічаємось в прямих ефірах, працюємо з шиєю, працюємо з обличчям. Тож приєднуйтесь за посиланням під цим відео. А ми продовжуємо. І тепер, може, все ж таки комусь треба змащення. Ми ось таким прийомом догори все припіднімаємо і відводимо до скроні. 1, 2, 3, 4, 5 і останній раз 6. Сюди довели і спустили. І так само працюємо з іншої сторони. Вже можна помітити, як нижня частина обличчя підтягується. 1, 2, 3. Змащення теж багато не треба. Нам таке цупке ковзання потрібно. 4, 5 і останній раз. 6. Провібрували і спустили по шиї. Цю масажну техніку можна виконувати 2-3 рази на тиждень. Обов'язково потім вмивайтесь, якщо ви використовували будь-які засоби для покращення ковзання. Дякую вам за виконання, за перегляд. Ці навички ніколи не будуть зайвими. Підписуйтесь на канал, переходьте за посиланням в телеграм-канал, там теж дуже багато цікавого. Рада була поділитися і до нових корисних відео. Бувайте!